Сьогодні об'єдналася наша шкільна сім'я. Від України до Німеччини й Варшави звучить славетно пісня головна. Увага, друзі, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ви знаєте, все так незвично. Тихе шкільне подвір'я, порожні коридори і класи. Діти ще ніколи так не просилися до школи, а вчителі не мріяли опинитись на роботі в класі зі своїми учнями. Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій. Тому 2022-2023 навчальний рік ми закінчуємо дистанційно. Але ми впевнені, що війна мине, ми обов'язково переможемо. Знову повернемось до своїх друзів, любих вчителів, до школи. Як мить минув цей рік навчання. Були і успіхи, були і розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Шановні учні, батьки, вчителі.
Попри виклики, які постали перед країною й обумовили непростий навчальний рік, сьогодні свято. Свято останнього дзвоника. Дуже влучно сказала Ліна Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо в непростий час, тому це треба пережити. А останній дзвоник – це фініш, але, по суті, старт. Початок нового рівня, нового кроку вперед. Любі наші учні, я хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо й успішно. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки. Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе кращого завтра, інтелектуальнішого, освіченішого, рішучішого. Дорогі батьки, дякуємо вам за підтримку й віру в рідних дітей, за те, що були завжди поруч й допомагали вирішувати багато важливих питань. Віри кожному з вас, стійкості, міці й витривалості. Хай буде якомога більше приводів пишатися своїми дітьми, захоплюватися їхніми досягненнями й перемогами. Шановні колеги, безмежні слова вдячності за професіоналізм і витривалість, за мудрість і креативність, за впевненість, довіру і розуміння. Сьогодні закінчується один з найскладніших навчальних років в українській освіті. Але цей важкий навчальний рік відбувся завдяки вашій праці й беззаперечній вірі в себе і свого учня. Любі випускники, сьогодні пролунає останній у вашому житті шкільний дзвінок. Хай він стане символом початку нового, цікавого і успішного життя. Попри небезпеки сьогодення, доля розкриває перед кожним з вас мільйони перспектив. Використайте цей шанс, оберіть свій шлях, аби зростати, розвиватися, впевнено крокувати вперед і бути корисним рідній країні. Поважайте своїх вчителів, наставників та батьків. Вони дають вам найцінніше – знання та досвід. Поважайте наших воїнів, вони захищають наші життя, нашу Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю перемоги і успіхів та миру! Слава Україні!
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, сердечно вітаю з Днем останнього дзвоника. Для кожного з нас цей день має своє значення. Для дітей це нова валіза знань за плечима. Для вчителів – гордість за виховання майбутнього покоління. Для батьків – мить, коли їхні діти стають дорослішими на рік. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах. Тож бажаю вам гарно відпочити, набратися сил перед початком нового навчального року. Випускникам бажаю відмінного старту на життєвому шляху, вчителям – гордості і захопленості від успіхів своїх учнів, батькам не втратити своєї витримки і почуття впевненості. Щастя всім, добра, міцного здоров'я та мирного неба!
Дорогі учні, шановні колеги та батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою. Навчальний рік підійшов до завершення, і тепер настав час рухатися далі по життєвому шляху. Бажаю вам, дорогі діти, завжди бути мужніми і відповідальними, цілеспрямованими і налаштованими тільки на майбутні перемоги. Бережіть себе та цінуйте кожну мить свого життя, бо найцінніше у простих речах, мирному небі над головою, у спокійному сні, коли поруч з вами і мама, і тато, і багато друзів, однокласників, з якими можна спілкуватися віч-навіч, а не дистанційно. А вчителям та батькам я хочу в цей день побажати мудрості та терпіння. Виховувати та навчати дітей важко, це нелегка справа, але я вірю, що наші діти нас не підведуть і своїми справами доведуть, що українці найінтелектуальніша, найрозумніша нація в світі. Успіхів вам та натхнення!
Ось і настав час, коли можна сказати «Ура! Канікули!» Вітаю, мої любі першокласники, із закінченням першого навчального року. Цей рік для нас був дуже тяжкий, але ми подолали всі перепони і дійшли до фінішу! Всі стали справжніми учнями. Багато чого навчилися і досягли. Бажаю вам легко і успішно крокувати дорогою знань, бути допитливими, активними, уважними і веселими.
Хочу подякувати батькам, які доклали багато зусиль, щоб діти мали змогу навчатися. Любі діти і шановні батьки, добре відпочиньте і наберіться сил перед новим навчальним роком. А нам всім хочу побажати швидкої перемоги і повернення додому. До зустрічі! До нового навчального року!
Дорогі наші дітки, цей рік був тяжким і водночас дуже цікавим, адже ви отримали нові знання, познайомилися з новими людьми. Попереду найщасливіша пора усіх дітлахів – канікули. Хай вони у вас будуть щасливими, безтурботними, а головне – під мирним українським небом. Дорогі мої випускники, ось і настав той день, коли ви закінчуєте школу. Ви подолали ще одну сходинку у своєму житті. Сьогодні ви отримаєте ще один документ про освіту. Попереду у вас цікаве, можливо, десь тяжке життя. Але я хочу, щоб ви обрали правильну стежину в житті, щоб у вас все склалося якнайкраще. Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Дорогі батьки, для вас також сьогодні хвилюючий момент. Адже ваші діти, ви такі вже дорослі юнаки і дівчата, скоро покинуть сімейне гніздо. Вони підуть навчатися, отримувати професію, попереду у них доросле життя. Але я впевнена, що ви будете завжди поряд, допомагати їм, підтримувати, підказувати. Я бажаю вам витримки, сили, мудрості. Усіх зі святом! Хай у нас всіх складеться все якнайкраще.
Дзілінь, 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 канікули чекають.
Прийміть вітання з закінченням навчального року. Для кожного він був різний. Для когось життєвим уроком, новим відкриттям або важливою подією. Для когось черговою порцією знань, умінь та навичок, простих або складних. Але для всіх він був повний роздумів, висновків та планів. Нехай час відпочинку та перезавантаження не мине даремно і поверне всіх міцними, здоровими, гарними та готовими до нового старту.
Шановні учні, я вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Цей навчальний рік однозначно запам'ятається новизною, удачами, результатами. Але я бажаю, щоб і кожен наступний ваш крок приносив вам все нові і нові досягнення, нові і нові результати. Бережіть себе і своїх рідних, здоров'я вам і терпіння, ну і, звісно, веселих літніх канікул.
Любі діти, дорогі батьки, колеги, я щиро вітаю вас із завершенням навчального року. Цей рік видався складний, важкий, але ми впоралися. Я бажаю вам всього найкращого, гарного настрою, гарного літнього відпочинку. Набирайтеся сил, адже вони нам з вами ще знадобляться для нових успіхів та нових перемог. Випускники, я же вам бажаю власних перемог. Нехай перед вами відкриваються усі дороги, а перші кроки в самостійне доросле життя будуть легкими. Бажаю вам міцного здоров'я, сил, добра, гарного настрою, миру, благополуччя і нескінченної віри в те, що у нас все буде з вами гаразд.
У деяких храмах стародавньої Греції знаходилась так звана невичерпна чаша, з якої вода ніколи не вичерпувалась, скільки б з неї не пили. Тисячі людей приходили в храм, щоб напитись з цієї, як вони вважали, чарівної, чудодійної води. Ви вже здогадались, що це за диво, в основу роботи якого покладено основну властивість сполучених посудин. Але зараз, шановні випускники, я хочу сказати вам не про цю чашу, а про чашу дорослого життя. Хочу побажати вам переповну чашу любові, великого кохання, здійснення мрій, перемог. І щоб ця чаша завжди була наповнена.
Шановні батьки та здобувачі освіти, ось і підійшов до завершення цей складний навчальний рік, але ми вистояли. Я хочу подякувати вам за вашу працю та відповідальність. Ви робили неймовірні речі. На літніх канікулах я бажаю вам гарно відпочити та набратися сил до наступного навчального року. Я щиро хочу, щоб на вашому обличчі сяяла тільки посмішка, а над головою було мирне небо. Успіхів вам і всього найкращого!
Шановні випускники, цей рік навчальний був нелегкий, неначе мить і пролетів. Настав уже момент цей щемкий, ви вже дорослі й поготів. І перед вами ось майбутнє розстелить тисячі доріг. Бажаю, щоб була присутня блакитна мрія біля ніг. Любіть батьків, країну, друзів. Не забувайте Новокиївський НВК. Бажаю, щоб вступили ви у вузи. Всім удачі, всім пока!
Ось срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. В однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі! Всім у добрий час!